Я собі давала 2 тижні після відпустки, щоб прийти до тями. Боже, прийти до тями. А то вона мене вибила з колії. Оговтатись, знаєте, розкласти речі, владнати справи, приготуватися до навчання, тому що в мене з 1 вересня починається другий курс, другий курс. Пройшов тиждень робочий. Я себе хвалю, я купила блокнот, я замовила планер на холодильник магнітний. Такого в мене ще не було. Я дуже вагалася, чи витрачати на нього гроші, але, ну, процес. Поки що я не пишу таких от прям цілей-цілей, я описую свій моральний, внутрішній, емоційний стан, який в мене зараз фізичний, і визначаю, що забирає в мене ресурс, і визначаю, що надасть мені ресурс. Це не перший мій такий блокнотик, у мене їх є декілька. Я зрозуміла, що я час від часу, от мене криє, як то кажуть, розібратися в собі, дати собі землю під ногами, щоб відштовхнутися від чогось, іти далі. І я цього не помічала, поки не порилася і не знайшла на столі не один такий блокнот. Перечитавши їх, ви знаєте, я забувала, які в мене стани були ті чи інші моменти. Згадуєш, дивишся, скільки роботи пророблено, і така: ну так, це має подіяти, це має подіяти, треба сісти, написати і щось робити.